Услід за іншими, Всеукраїнська федерація черлідингу груп підтримки спортивних команд Дніпра також відкрила новий змагальний сезон 2025 року. Дебютним турніром став відкритий чемпіонат Дніпра з черлідингу, який зібрав на паркеті великої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста близько 400 учасників. Вони представляли 19 клубів не тільки нашого регіону, але й сусідніх областей Харківської, Донецької, Запорізької та міста Києва. Подібна географія дала змогу переглянути велику кількість команд і колективів, які підготували різноманітні вишукані програми гарного гатунку на будь-який смак, що у свою чергу стало похідною у боротьбі не тільки за нагороди, але і у визначенні тренерами кандидатів на поїздку на найближчі змагання значно вищого рангу.
Це відбір йде на обласні змагання, які будуть у нас проходити буквально через 2 тижні. А також у нас в дальнішому це чемпіонат України у Львові. Тому у нас зараз іде підготовка. Ми смотримо, як виглядають наші постановки. Наші діти будуть на площадці. Дуже такі змагання запеклі, тому що нові в них постановки, нові костюми, все нове. Вони попереходили з інших вікових категорій більш старші, тому у них дуже запекла сьогодні боротьба між друг другом.
В унісон пані Олександрі подібне говорять і безпосередні творці та учасники захоплюючого дійства, яке тривало протягом дня зранку до вечора, де вони разом з іншими командами створили і влаштували неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята, яка поглинула глядачів і водночас вкотре стала справжнім яскравим незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту на кшталт танців, гімнастики та акробатики.
Змагання взагалі дуже класний зал, покриття взагалі дуже добре і професійне, і не слизьке, що дуже важливо для спортсменів. Тут дуже гарно. Я подивилася на медалі, і вони просто неймовірні, наче медалі з чемпіонату Європи. І підготовка була тяжкою, але ми всі готові виступати, і все буде добре.
Рівень змагань доволі високий, і ми бачимо постійний зріст, якість виконання, складність. Діточки наші зараз цього року готуються на чемпіонат Європи. Готуються у нас команди, дві команди з чер номінації і команда з хіп-хопу і з фристайлу. Минулого року отримали багато медалей, перемог. Сподіваємося, цього року також нам вдасться підкорити п'єдестал чемпіонату Європи у Любліні.
Втім, щоб дістатися столиці Словенії, потрібно належним чином проаналізувати виступи за підсумками звітних змагань, зробити висновки і виправити помилки, і, окрім іншого, за час, що залишається до прийдешнього найближчого старту вже вищого рівня, відшліфувати та довести до автоматизму свої програми у розрахунку на те, що вони претендуватимуть на нагороди, які ми їх усім бажаємо завоювати.